Попав! Збили шахед! Збили шахед! Ось цей мопед щойно збили сили безпілотних систем. Бачите червону цяточку? Деякі можуть подумати, що цей мопед вироблено в Індії, але насправді це влучання нової розробки Горобина. Ось в цій невеличкій валізі знаходиться та унікальна українська розробка, про яку говорять вже два тижні всі соцмережі. Ось це і є боєприпаси. Це незвичайна горобина. Вона їздила за кордон на навчання на три місяці і повернулась назад. От зараз хлопці спостерігають, чи не видно поблизу шахедів.
Та ні, ми стежимо, щоб горобці боєприпаси не поїли.
Я вибачаюсь, а от якщо горобини нема, ну не сезон, тоді що?
Тоді горох.
А то це виходить, що це пукалка. <laughs> Вибачте. Зараз ви бачите, як робиться поправка на вітер.
Ні, я просто горобини люблю.
Козацька ребриста. Оцім хлопці збивають міги.
Ні, не треба показувати.
Це новітня розробка?
Ні, просто не треба показувати. Все, все, давай.
А, я зрозумів. Зараз я вам покажу, як хлопці з С Б С працюють по шахеду. А, зніміть, будь ласка, маски, нехай країна бачить обличчя своїх героїв.